В яких поцікавились, а чи задоволені вони роботою народних обранців і, зокрема, там, партій, політсил, які за допомогою їхніх голосів пройшли до Верховної Ради восьмого скликання. Ну, ми побачили, власне, що більшість не задоволена тими діями і рішеннями, які ухвалювали обрані ними народні депутати. Пані Надію, як ви прокоментуєте, власне, ось таке враження, такі оцінки?
Люди говорять правду, їм то боятися нічого, їм піаритись ні перед ким. Ну, я вам просто скажу коротко зі свого закордонного досвіду. Кожен парламент працює по-різному, це правда. Польський парламент дійсно сидить постійно на стульчиках. Литовський майже так само. Наприклад, парламент Канади має зовсім іншу специфіку роботи і особливо роботи з урядом. Так, там є от дві сторони, які постійно між собою дискутують і звітують за зроблену роботу.
Угу.
Парламент Англії приходить по дзвіночку, тобто депутати не сидять в залі, там відбуваються якісь певні процеси, вони ходять по коридорах, і коли лунає дзвіночок, він там лунає впродовж 10 хвилин, їм треба добігти до сесійної зали, щоб проголосувати. В парламентах європейських в рік, ну десь за півроку, як мені сказали, в лондонському парламенті голосувалося 6 законів. 6. У нас в день 60. Тобто у них система працює збалансовано постійно. Їм тільки іноді вони поправляють, що працює не так. У нас система не працює, скільки ми звідти не витягли або скільки ми туди не засунули.
Угу.
І так, я розумію цього хаоса вже всі 25 років, тому що так ми живемо. Тому, звичайно, змінювати систему, звичайно, змінювати підхід. І от журналістам хочу сказати, ви не допомагаєте роботі. Да, ви робите цінну роботу, напевно, для себе, як для професіоналів чи для своєї просто роботи. Ви показуєте людям, не знаю, кому це цінно, в кого є час в реаліті-шоу дивитися Верховну Раду, але в Верховній Раді, прямо як в тюрмі, стоять камери. Вони стоять стаціонарно і постійно. І цього було б достатньо для того, щоб бачити, поставити їх в такому положенні, щоб бачити, да, коли вони кнопкодавлять, да, що вони роблять щось не те, якщо вам це потрібно бачити.
Угу.
Але коли ви заходите із своїми папараццями і починаєте клацати, щолкати, кожен народний депутат в цьому залі починається якийсь, ну, просто дурдом. Вони всі починають позування, піаритися.
Позування? Ага.
Кожному треба сказати якнайкраще слово на камеру, підняти руку. І тоді не обговорюється закон. Закон йде на одну тему, всі піднімають руку, всі записуються. Мені вже це просто противно. І кожен виходить по слову, по закону, якщо скаже, то добре, якщо ні, і погнали. Задвігать ті теми, які людям треба вбити в голову, що це вони свою пропагандну ну, якби піар-кампанію. Так от для цього є час якраз роботи з виборцями. Ідіть і свою програму озвучуйте на виборах, ну, на місцях з людьми.
Угу.
А коли ви сидите в Верховній Раді, працюйте над тими законами, які є в порядку денному. Роботи не відбувається. І ви, на жаль, цьому так само потикаєте, тому що робите оцей
Угу. Пані Катерино, давайте, звісно, бо воно по-іншому не може бути, будь ласка.
Я можу відповісти, так? По-перше, я хотіла сказати,